Здоров, здоров. Ви знаєте, зараз їду за кермом і піймав себе на думці, що дуже багато е, радіоведучих, яких ви не бачите, але вони теж публічні. І чому би їх не поінспектувати? До одного з таких радіоведучих я зараз їду на зустріч його проінспектувати. Хоча він публічний став задовго до цього, його часто по телебаченню показували, він приймав участь в різних проєктах цікавих. І я його знав якби людину е, з телека. А тут виявилося, що він ще й радіоведучий. І дуже хотілося мені записати до цього радіоведучого, і розумів, що ці люди теж творчі, дуже цікаві. Тобто їдемо, побачимо, і ви заціните, як радіоведучі поводять себе не через призму мікрофону і донесення до вас в, е, в ваші магнітофони, ваші аудіосистеми, а як вони в житті. Подивимося. Бачу вже машину, присідаю. Оп, дозвольте, будь ласочка. Дозвольте, будь ласочка. Андрійку, привіт. Це, бачите, це Андрій.
Це ви, ви заказували на Житомир Блаблакар.
Да, на Житомир. Ти знаєш, дивлячись на твою машину, хочеш, знаєш, що сказати, і задати таку стару пісню?
Привіт. Помить?
Ні. Ну что, красивая, поехали кататься.
Ні. Ти підготовився. Це мені хтось знає?
Ні.
Вибачте, будь ласка.
А, привіт.
Привіт!
Слухай, ти прищібнутий. Я теж маю прищібнутися, да?
Конечно. Ну, конечно.
Ну все, супер.
Ребята, ребята, шарты чуть-чуть.
<laughs> Андрюш, е, да, безопасність.
Ти що? Безопасно.
Їдемо на Житомир, так як ти сказав.
Ну ти тобі. Ні, ну не на Житомир, до... Поїхали, да? Не?
Да, їдемо, все, вже починаємо твою інспекцію.
Ну.
Скажи, будь ласка, зразу перше питання.
Я думав, ти, я думав, в тебе камера є, ти з телефону просто думав.
Да, а на що? Ну ми ж...
Ребята, ребята, під, підписуйтесь на канал. Це дасть можливість людині брати наконец-то рекламу, заробити денег, купити камеру. Правильно? Чи ти не для, не для заробітку, да ти?
Дякую. Це хабя. Ні, ні, це хабя.
Правильно. Ну ладно, тоді не підписуйтесь.
Це, це хабя і це, це... Ні, підписуйтеся, але слухай, я показую друзів.
Підписуйтесь, підписуйтесь.
Дякую, Андрюш. Слухай, ну зразу перше питання. Ти давно за кермом?
Е, взагалі, ну, взагалі в мене права є.
Так. Ага.
Е, з, ну, типу, з сімнадцяти... Коротше, як тільки стало можливим отримати права по віку, е, то я і, в принципі, їх отримав.
Угу, угу.
У мене просто мама працювала в поліції. Е, я здавав сам на права, це якщо ти, якщо ти про це.
Ну, конечно, ну, конечно.
Але просто, що вона така каже, можна зараз там якраз вже можна отримати. Тож я ходив в автошколу, прям та-та-та-та, поїхав і здав.
Угу, угу, угу.
І, тобто в мене права з сімнадцяти років, але прям за кермом я, ну так, щоб прям кожен день, ну, плотно, я десь, напевно, з десь з двадцяти п'яти, тобто десь шостий рік.
Угу. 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 Угу, угу. Слухай, ну, ну я, ну, пам'ятаю твої інші машини, тому дуже логічне питання.
Шостий рік.
Першу машину свою пам'ятаєш?
Звісно, у мене їх не так і багато було. От в двадцять п'ять, двадцять п'ять я купив собі першу машину, це була Mazda тройка.
Але...
дві тисячі п'ятого, здається, чи шостого.
Угу.
Ну, коротше, тройка така сіра.
Угу. Назвав якось її?
Ти що? Е, да, в мене ця історія, насправді, я її розповідав там в якихось інтерв'ю. У мене є така тема. Е, знову ж таки, можливо, це говорить про те, що я трошки куку, але в мене є така тема. Е, Мазду, тоді, коли я купив свою Мазду, я назвав її Марина.
Ага.
Ну, чому?
Ага.
Не знаю, тому що, ну, типу, Ма, якась в мене була асоціація. Жіноче ім'я, Ма, Марина, чомусь перше.
Може, Зібров тобі поміг?
Може, да, можливо, можливо, зібрав Марина, Марина. І, власне, я назвав її Марина. А, проїздив я на ній десь там рік, певно. Е, і потім, коли прийшов час, ну, там, змінювати авто, я, я купив собі далі Passat, в мене був бе сім.
Угу, угу, угу. Угу, угу, угу.
Е, і я думаю, блін, але так прив'язався. Я взагалі прив'язую, може це, якщо дивляться і подивиться якийсь психолог, він пояснить, в чому суть. Я щось читав, що якщо людина прив'язується до речей і їх ем, персоналізує, ну, типу, от, о, як це, надає їм життя. Тобто я дуже часто, якби, надаю життя предметам, ну, типу, машинам, знаєш, мені там якось, не знаю, там, ну, не доходячи до якихось крайнощів, ну, мені так якось...
Угу, угу. Не одружуйся, як в Америці, там на телефоні, на, на, на стільці, ні.
Ні, да, ну, але, типу, от ти мій там, да, от там, типу, ох, привіт, малий, що, чи там, знаєш, він падає, наприклад, я кажу, блін, sorry, чувак, знаєш, я з ним спілкуюсь, ніби як з людиною, тобто мені якось так, я не знаю, може це якісь, е, м, якісь проблеми у мене, може треба лікуватись, не знаю.
Але, але дуже любиш.
Але я так роблю. І я, я так прив'язався до тої машини першої, що думаю, блін, але ж це виходить, я маю її продати е, і купити нову, і це буде друга, ну, інша машина, і ну, інше ім'я.
Угу. Угу.
І мені так якось від того стало некомфортно. І я придумав штуку таку собі. Ну, зрозуміло, що це, якщо це працює для мене, це ж головне, щоб я в це вірив.
Угу.
Е, я пам'ятаю, що перед тим, як її продати, я купив собі, воно є зараз тут, зараз. А пошукай, там, там має бути така моделька, сіра, сіра моделька. Авто, ну, типу, ліра.
Ай-яй-яй, давай.
Sorry, бо я
Ні-ні-ні, чого, sorry, чекайте, народ. Десь шукаємо, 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 шукаємо.
Там вона має бути. А можеш так витягнути все.
А, є, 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 народ, знайшов.
Є. Коротше, е, це типу сіра. Я купив таку максимально схожу на ту Мазду, е, сіру, ну, вона була тоді схожа.
Ага.
І я за день до продажу Мазди, е, я, е, ну так собі придумав.
Ага.
Я поклав цю машинку в бардачок Мазди, і типу для мене, ну я так собі придумав, мовляв, е, Душа машини, тобто Марини, вона тепер тут.
Ага. Ти забрав її з собою.
Да, і тепер неважливо, яка в мене б не було, яке в мене було б авто, просто от вона. Це, власне, це також Марина. Тобто, неважливо, знаєш, да, типу, ну, вона просто, типу, прокачалася.
Тюнінгована.
І все.
Ну да.
І тобто, от для мене, тобто, не змінюються імена авто. Тобто, це одна, одне авто, як, з яким, яке змінює свій облік. Тобто, ти так само можеш там зачіску змінити, знаєш, там можеш розкачатися, можеш там засмагнути.
Угу.
І, власне, отак, бачиш, я такий, да, такий я трошки дурачок.
Слухай, ну це суперово. Слухай, е, я як... Да ну прям дурачок, слухай, багато, багато, ні, багато хто дає ім'я.
Ні, ну, типу, може, для багатьох... Ні, просто є такі люди, я знаю таких людей, які сприймають авто, типу, знаєш, як просто їхати, чотири колеса плювати. А я, ну, я дуже, як трепетно. Е,
Я тобі відкрию секрет, кажу, дуже багато хто з публічників, я в тому числі, відношуся до кожної машини, на яку я беру в оренду. З душею і, і навіть даю ім'я.
я, я коли беру в оренду, я завжди з ними також вітаюся, кажу, там, ну що там, я взагалі спілкуюся з авто, але, типу, не так прям, знаєш, близько до...
Угу.
Але там свою якось я сприймаю дуже, дуже близько. Для мене вона прям це моя.
Угу. Слухай, а, от я от коли підводочку робив...
А, це я, вибач, я відволікся ж від...
А.
Чи що, чи я розповів?
Ні, першу машину, да, ти розказав, да, да.
Перша машина, Mazda. Mazda тройка, один і шість, на газу була. Ти що?
Економно.
Економна, да. Ну, але для, ну я тобі скажу, для, типу, двадцять п'ять років я купив на всі гроші, які в мене були, в мене щось було тоді всього сім тисяч доларів, це всі мої деньги, які в мене були, я заробив там на весіллях, весілля, корпоративи, віддав все. В мене реально не було, от там я чекав, в мене, я купив авто літом, я пам'ятаю, і в мене реально не було, ну, тобто я там до наступного весілля, там, коли отримати гонорар, був там, було два чи три тижні, і реально два тижні в мене, ну, я жив на там останню якусь там, не знаю, останні сто доларів.
Угу.
В мене, я віддав, да, я віддав все, я на ній особливо і не їздив, ну, тобто, в мене не було сильно практики, ну, тобто я там в Житомирі ще жив, трошки їздив, але не, не заправляв її навіть до цього часу.
На, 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 на райдерики позбирав. Угу. Угу, угу, угу.
Тобто в мене, я віддав всі гроші, які тупо всі, чекав цього корпоративу, щоб хоч трохи заробити, заправитись, хоч там поїсти <laughs> самому.
Слухай.
Але було класно, не, блін, згадую, її теж була потужна.
Ну, бачиш, класно. А я, знаєш, перед тим, як з тобою побачився, робив підводочку і говорив про те, що радіоведучі – це люди, які в нас якби за кадром, всі їх чують, але ніхто не бачить. Але ти, ти така особа, яка стала публічна і відома в телебаченні, і потім несподівано, якби для мене якраз і на радіо. Тому в радіоведучого дуже давно хотів побачити.
Так, ну я зразу з справедливості заради скажу, що я вже не радіоведучий, я пішов з радіо, я працював там. Якщо це будеш виходити зараз чи ні?
Ні, нормально, ні, нормально. Ну, слухай, хорошо, ну все рівно ж можна взяти в, в тому досвіді, де ти був радіоведучий.
Так.
Людям цікаво, як виглядають радіоведучі. Вот, будь ласочка. Але слухай, я тобі десь...
Ну, по-різному виглядають. Я не, не сказати, що я амбасадор По, по мені навряд чи варто орієнтуватися на те, як виглядають радіоведучі, але в цілому вони максимально різно виглядають.
Так. І ти ж взагалі по своїй суті, натурі, в першу чергу, гуморист.
Так.
І у команді Ліги сміху «Отдыхаем вместе». В тебе були якісь кумедні ситуації за кермом? От було щось таке, не знаю, колесо відвалилося, поїхав.
Ой, тут...
Хтось там ще, ну, не на своїй машині, я не тобі бажаю. Якісь кумедні ситуації з тобою щось було?
Ні, в нас було, в нас було, коли Саша Степаненко з, з «Відпочиваємо разом» команди, він купив собі також авто, і він його купив, там, я не пам'ятаю, ну, я знову ж таки не буду вдаватись в подробиці, якось там через банк, щось там, якась програма типу лізингу, і банк прям тобі дає, там, ти можеш виплачувати як кредит, ну, там, чи як виплату частинами, і банк тобі прям дає, він, ну, видно, вони в якихось там боржників забирають автівки і продають їх так в лізинг.
Угу. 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 Угу, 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 угу. Угу. Угу.
І от він хотів купити собі авто Степаненко, і Степаненко це той, що бабку грає. Добрий день, якщо раптом хтось не знає.
Та, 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 він був, да, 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 був.
А, і от він собі купив, я не знаю, може він розповідав цю історію, він собі купив перше авто, він е, каже, поїду в, здається, Кропивницький чи в Кременчук, ну кудись туди.
Ні. Угу.
А, тому що в банку дали мені, каже, вибрав авто, сказали, от вибирайте з цього списку. Він вибрав собі Citroen, не пам'ятаю, це три, це сі три чи сі чотири, я не дуже в Citroen орієнтуюсь.
Угу. Угу, угу, угу.
Е, каже, все, а банк дав йому відразу, банк каже, ми перевірили, наші спеціалісти перевірили це авто.
Угу.
Ну, типу, воно, ну, ідеально, ну, там не в ідеальному, ну, типу, класно, все справне, все працює, можна купляти. І він їд-, їхав в Кропивницький, нехай буде, ввечері, тобто темно, він їхав за цим авто разом з дружиною.
Угу.
Тобто він забрав його якогось мужика, з, там, маючи на руках висновок експертів банківських, що воно справне.
Угу.
Він його навіть не перевіряв на СТО, все забрав і поїхав в Хмельницький.
Угу.
І в Хмельницькому почалися проблеми. Тобто вона, він почалась, там, він почав, почав перегріватися, ну там двигун, коротше, почав їсти дуже багато масла.
Угу.
І потім на цьому авто якась була проблема, він думав, здавав його в СТО, вони щось там робили, робили. І, коротше, ми поїхали на цьому авто у, здається, в Стрий на весілля вести разом.
Угу.
Він забрав мене з Житомира, ми їхали, і в момент вже він бачить, каже, що починає перегріватися авто.
Угу, угу.
Коротше, ми поки доїхали до Стрию, кожні сто кілометрів він доливав літр масла. Е, тобто туди і назад. І на е, зворотній дорозі е, він пробив колесо, прям зігнув диск вночі після весілля.
Ага. Ага.
За нами приїжджав е, наречений, да, тому що ми йому дзвонили, казали, ми не знаємо тут нікого в ніч.
Молодий.
Він за нами приїжджав на авто, вони шукали нам спочатку насос, е, але зрозуміло, що так як там диск погнувся, колесо було, ну, типу, нема смислу його накачувати.
Ага. Угу, угу.
І він нам десь потім поїхав в якесь село там чи куди, бо все було зачинено, знайшов нам запаску.
Угу.
Ми, а, ми вкупили, ми зупинили чувака на дорозі е, вночі і купили в нього його запаску.
Угу. Угу.
Він каже, у мене є запаска, там, ну там якийсь радіус, я не пам'ятаю, там п'ятнадцять чи шістнадцять.
Угу. Угу. Угу.
У мене, каже, є запаска, там продам, що за сімсот гривень ми її купили.
Угу.
Може, просто в лівого типа, ну прикинь, ти їдеш по дорозі, тебе зупиняють якісь чуваки і купляють в тебе запаску. Вона нам ця запаска не підійшла. Ми викинули, ну, чи забрав її Степаненко, не знаю. І, власне, молодий нам цей знайшов колесо, ми поміняли його, доїхали з горем пополам до Хмельницького. І вже коли ми заїжджали в Хмельницький на цьому Сітроені, вона вже настільки перегрілася, що я пам'ятаю, йшов дощик такий, моросіло, і капот настільки перегрівся, що дощ, вода падала на капот і відразу випаровувалась, і вона ніби диміла.
Угу. Угу.
Я пам'ятаю, ми їдемо, я думаю, чувак, треба щось робити.
Да, прикольно.
І в итоге Степаненко почав, виявилося, що треба робити капремонт двигуна, там взагалі була жопа.
Ага.
Е, і Степаненко судився щось там роки два з банком, і все ж таки відсудив там кошти, йому повернули, там, і він, ну, забрали авто, і там, йому повернули все, що він виплатив, і повернули вартість авто.
Ага. Слухай,
Ну, коротше, це довго було.
який він молодець.
Да, але це, я пам'ятаю, ну, просто була жесть. Ця вся історія моя спілкування з французькими авто на цьому закінчилася.
Закінчилося. Слухай, а ти взагалі по своїй натурі такий агреси- агресивний водій, е, злісний порушник?
Ну, я скажу так, я взагалі, коли я бачу, що ситуація доволі там, якщо я бачу, що я можу собі дозволити трошки притупити, ну, типу, нормально, мало машин, там, десь, знаєш, простора дорога, рівна, я можу це зробити.
Угу.
У мене, ну, я не скажу, що багато, але, ну, достатньо штрафів за перевищення швидкості. А в іншому, ну, раз я там колись виїхав, обіжав затор, на, виїхав на смугу цей, з цього громадського транспорту, і мене зразу зловили, це разочок було.
Громадського транспорту.
А так, в цілому, я намагаюсь не порушувати саме такі правила, але швидкість іноді буває, іноді...
Угу. Ну, швидкість у всіх буває, якщо відверто.
Да, і я так, і я трошки люблю.
Я, тому я питаю злісний, знаєш, другі речі там.
Я, ні, ні.
Подвійна е, сплошна, там, там.
Ну, скажімо так, як то кажуть, якщо не впіймали, да, виходить, правильно?
Ага.
Якщо ж не, ні, ні, <laughs> тут знову ж таки, ні пойман, ні вор. Ну, я іноді грішу, іноді, скажу так, розвертаюсь, буває там через подвійну, коли, наприклад, розумію, що мені треба далеко їхати до розвороту, таке буває. Але знову ж таки, я оцінюю ситуацію максимально, якщо нема, немає жодного авто на зустрічній, якщо це без, да, якщо це безпечно для...
Угу. Не створюєш аварійну обстановку.
Е, ну, зараз, наприклад, не пропустив пішохода, ну просто не працює світлофор.
А в цьому випадку пішохід має забезпечити себе у безпечному пересуванні дорожнього руху.
А, да, а насправді, я, до речі, історія в тому, що цей, на цьому пішохідному переході він регульований, в ньому, на ньому є світлофор.
Угу.
І, але немає знаку пішохідного переходу. І я от, насправді, проїжджаючи постійно тут, коли світлофор вимкнений, я ж, якщо світлофор, це значить для знатоків правил дорожнього руху.
Угу.
Напишіть, якщо в коментарях, хто правий.
Угу.
Тобто знаку пішохідного переходу немає, є зебра, але зебра сама по собі не рахується пішохідним переходом.
Так, так, так.
Тобто є світлофор, зрозуміло, що я маю орієнтуватися по ньому. Коли не працює світлофор, я орієнтуюсь по дорожнім знакам. А з дорожніх знаків там тільки головна дорога і все. Ну, типу, тобто я н- пішоходи тут не, вони вже все, нема пішохідного переходу, да?
Угу.
Але вони все одно переходять і, типу, всі пропускають.
Згідний, згідний.
От що ви що зробите? Ага. А от і все, бачите.
Правовий колапс. Слухай, ще таке питання, і буду тебе не буду мордувати, будемо їхати, я буду собі насолоджуватися.
Так, так.
Скажи, будь ласка, а працівники поліції тебе наздоганяли, десь були якісь стички, впізнають тебе? Це ж ніяк не як публічна особа.
Е, ні, мене, ну, часто зупиняли е, там, ну як часто, ну, достатньо разів. Е, і да, впізнавали, і все одно і виписували штраф, там, я пам'ятаю, їхав в Вінницю кудись, і мене там знову ж таки впіймали на трукам.
Угу. Угу.
Виписали штраф, і потім кажуть, а можна сфоткатись, е, сфоткали зі мною.
<laughs> Так треба було сказати, а треба було сказати, так над руками вже є.
Не на трукам, на телефон. Ні, ні.
<laughs>
І, і в, навіть вже от, в Києві, це вже після двадцять четвертого лютого, мене також зупиняв там якийсь спец, спецполк поліції, типу, мене зупинив бус, я пам'ятаю, я, я в Києві, це вже якийсь там квітень місяць.
Угу.
Ти сюди хочеш? А, ну давай.
Ну да.
Кружочок, да, ми я думав, катаємося просто.
Ну да.
Цей, мене, і я пам'ятаю, що я повертався в кві... це був квітень, я повертався додому десь там в півдесятого, а, в де...
Угу.
а тоді в десять починалась комендантська.
Угу. Угу. Угу.
І за мною прям їде такий бус, не, не, не поліцейське авто, а да, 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 здоровий такий з сітками по боках.
Фор таки, да, корпус, спецпідрозділ.
Ну, коротше, мене зупиняють, вісім людей з автоматами виходять, починають обшукувати всю машину, бардачок, всі кишені, сумки. Коротше, я думаю, все, відкривайте багажник, піднімайте цю там, показуйте запаску. Ну, коротше, думаю, все. І вони такі, все, ладно, їдьте. І потім я вже таки сідаю, фу, і він стукає мені в вікно, я такий думаю, ну що знову? І вони відкривають, кажуть, а сфоткатись можна? І всі прям вісім людей зі мною фоткались. Я кажу, блін, чуваки, це якщо ви хотіли сфоткатись, то могли б, могли б сказати просто. Ну таке буває, але от я, наприклад, не розумію. Часто бачу відоси якихось там блогерів чи ще когось, коли там, знаєш, о, от поліцейські там зупинили, щось там нахамили, як вони спілкуються. Взагалі, жодного разу, от я нормально завжди спілкуюся з ними, жодного разу, ну, понятно, якщо ти впираєшся рогами, там, ти знаєш, що ти порушив, а ти впираєшся, що типу, а, ні, а ти, а хто ти, а я, покажіть документи. То може вони і так само будуть з тобою спілкуватися. Я жодного разу не потрапляв, хоча мене зупиняли достатньо кількість разів, не потрапляв на якогось хамовитого поліцейського, жодного разу в мене не було якогось конфлікту, ми завжди спілкувалися. Може, я просто комунікабельний, не знаю.
Да, вдається. Хорошо, народ, катаємося, дивимося і в кінці, як завжди, зробимо що? Правильно, висновки.
Так.
Так, народ, приїхали. Андрій мене привіз е, по...
Макдональдс.
Блін, я не хотів рекламу робити. Ну ладно, поїсти, по, поїсти поганої їжі.
В... Ой, блядь, зараз тобі прям напишуть з Макдональдса. Я, не, я люблю, я люблю, це, знаєш, коли на українських каналах там, типу, кажуть, блін, ну в мене телефон, ну я не буду казати, щоб не робити рекламу, типу iPhone, щоб не сказати.
Ні, але пам'ятай...
Ребята, там, повірте, Макдональдс і iPhone нормально все рекламують і так.
Ну я так сміюся, просто хотів сказати, що ти поганої їди хотів мене провести і, і привіз поїсти.
Так.
Але класно, народ, чесно, та, Біг Мак меню з шейкером якимось.
Біг Мак. Ну тільки, ну, акуратно треба це теж ж не.
Але що я вам скажу? З Андрієм дуже класно їздить, комфортно їздить, зручно їздить, в класній тачці їздить, з класним водієм їздить. Я впевнений, що вам сподобалося. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, як Андрій прорекламував.
Обов'язково, обов'язково.
А ще одну якусь інспекцію ми знову зробимо з ним, коли він буде їздити на Майбаху ззаді.
Ой. Ой.
А тут буде його водій, і я проінспектую водію, чи вартую довіряти машину йому.
Ой. Хоть би, хоть би. Хоть би, хоть би.
Мої слова та Богу в уші, да?
Хоть би, хоть би.
Бо я тобі бажаю, Андрюш, розвитку, і, і наступний має бути Майбах.
Вже. Дякую. Все взаємно, так само, щоб ти. Я, ти приїхав на своєму майбаху до мого майбаха, отак.
І нарешті зі своєю камерою, яку я куплю за рахунок підписників.
Бля, от щоб просто з кіношною, щоб типа Джеймс Камерон, щоб типа подивився канал, сказав, йопти, пожалуйста, дай я хочу знімати таку, на таку аватар.
Все, пока, народ, дякую.
Всім пока.
Гарного дня.
Слава Україні.
Героям слава.